Хто вже тільки з представників влади не говорив про пенсії в слідуючому році? Навіть президент вже говорив. Кажуть всі в один голос, що індексація буде. Але ніхто не каже про те, чи буде підвищення. Я вже робила програму на цю тему, було дуже багато ЗМІ зробили про наголос на тому, що президент Зеленський дав уряду завдання, щоб обов'язково провели індексацію і підвищили людям пенсії. Але поки про це мовчок. Скажу так, навіть якщо буде підвищення, мінімальна пенсія в українців буде в кращому разі вдвічі нижчою від реального прожиткового мінімуму. Залишається тільки одне питання – як людям жити? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Наступного року всі пенсії українців мають зрости завдяки березневій індексації. Вона вже має бути, скажімо так, на законодавчому рівні, це вже все прописано в законі, тому вона буде точно. В уряді обіцяють, що індексацію пенсій обов'язково буде закладено в проект держбюджету. І виповнили, його таки закладено. Проте ніхто не знає, чи будуть гроші на підвищення пенсій. При цьому, якщо вони навіть і будуть, як я вже казала на початку випуску, то мінімальна пенсія українців буде в кращому разі вдвічі нижчою від реального прожиткового мінімуму. Вже до кінця поточного року мінімальна пенсія в Україні має становити 2093 гривні. Однак ще на початку січня цього року Мінсоцполітики наводило розрахунки, за яким реальний прожитковий мінімум в країні мав становити 3962 гривні. Тобто, розумієте, так? Прожитковий мінімум, тобто це мінімум, який має бути, він має становити майже 4 тисячі, 3962 гривні. На кінець року мінімальна пенсія буде 2093 гривні. Якщо врахувати прогноз інфляції щодо 2022 року, що дорівнює 33%, то реальний прожитковий мінімум на кінець цього року має становити, увага, 5269 гривень. І тепер порівнюємо 5269 гривень з урахуванням інфляції, яка просто нереальна зараз, і мінімальна пенсія, яка буде 2093 гривні. Все. Це порівняння, яке просто, я не знаю навіть, що ще додати, так, до коментарів. Це більш ніж вдвічі перевищить мінімальну пенсію.
В березні наступного року має відбутися щорічна індексація пенсій. І вона вже передбачена, так, в проєкті бюджету. Однак не факт, що на неї будуть гроші. Це визнають і в Раді, і в Кабміні. Втім, навіть якщо гроші на індексацію будуть, то вона і близько не компенсує реального падіння пенсій. Як розраховують розмір індексації? Дивіться, розмір індексації він складається з 50% інфляції попереднього року. В 2023 році це буде мінімум 16%. І з 50% приросту середньої зарплати по Україні за попередні 3 роки. При цьому 2022 рік може досить відчутно потягнути частину, яка розраховується по зарплаті, саме вниз потягнути. Адже цього року через війну в багатьох українців різко знизились зарплати, причому в багатьох вони стали наполовину нижчими, а в декого взагалі немає роботи. Тому, хоч і пенсії номінально вони стануть вищими, проте розраховувати на підвищення пенсій чи хоча б на утримання їх на рівні купівельної спроможності цього 2022 року українцям не доводиться. Більше того, стало відомо, що Україна хоче взяти гроші в борг на виплату пенсій та зарплат бюджетникам. Все чому? Бо скоротилися бюджетні надходження. Виплачувати пенсії та зарплати бюджетникам стає дедалі складніше. Тому влада намагається взяти гроші в борг на здійснення всіх цих виплат. Позику мають намір взяти в Міжнародному банку реконструкції та розвитку. В Кабміні вже погодили створення делегації, яку відправлять до МБРР на переговори. Всі кошти, взяті в позику, вони підуть на виплату соціальних гарантій держави. Тобто це пенсії та зарплати бюджетникам, це субсидії, це соціальні допомоги незахищеним громадянам, тобто багатодітним сім'ям, сім'ям, які виховують дітей-інвалідів, дорослим інвалідам. Крім того, розраховують, що їх вистачить на виплати переселенцям, а також на оплату медичних послуг за програмою медичних гарантій та інших соціальних витрат. Орієнтовна сума позики, яку український уряд розраховує одержати, становить 530 мільйонів доларів. Раніше стало відомо, що Україна розраховує на великий кредит від МВФ. Глава НБУ Кирило Шевченко, він поділився, що наша влада має намір отримати від міжнародного кредитора в борг від 15 до 20 мільярдів доларів. Однак отримати таку позику країні зі зруйнованою економікою, яка просто веде війну, це проблематично. Тому Наскільки я розумію, що великий кредит ніхто не дасть, вирішили взяти ось такий невеличкий кредит. Ну, невеличкий – це, як сказати, 530 мільйонів. До речі, кажуть, що наче на там більш-менш нормальних умовах, що на 19 років це все будуть брати. Тобто, розумієте, так, 19 років прийдеться, ну, як би розраховано, скоріш за все заплатять, звичайно, заплатимо, всі заплатимо. Скоріше, ніж за 19 років, але там наче і відсоток невеликий, і сам кредит більш-менш на нормальних умовах. Але як би там не було, це кредит. Це не просто допомога від міжнародних партнерів, яку не потрібно буде повертати. Це кредит, який потрібно буде повертати. І ось тепер робимо висновок. Нам кажуть, що буде індексація. Добре. Нам кажуть, що буде підвищення. Добре. Але грошей немає. На це все беруть кредит. Тобто всі ми розуміємо, що ситуація не дуже. І чи буде це підвищення, незрозуміло. Чому? Тому що незрозуміло, чи візьме Україна цей кредит. Простими словами, грошей на підвищення пенсій немає. І навіть якщо їх знайдуть, все рівно цих грошей не буде достатньо для того, щоб пенсіонер зміг нормально жити в слідуючому 2023 році. Тому легше жити не стане. Не треба розраховувати на те, що швидко щось зміниться, тому що цього просто не буде. На все це потрібен час. І головне, щоб якнайскоріше закінчилася війна. А там далі я дуже сподіваюся на те, що зміни будуть у всіх сферах, і в пенсійній також.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.